Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf чотири. Машина пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. дві тисячі другий рік виготовлення. Двигун один і чотири бензин. Механічна коробка передач. Авто в досить гарному стані. По кузову без корозії. Все ціленьке. Гарний збережений стан. В такому стані багажник. Запаска, домкрат, ключ, весь комплект, аптечка, знак аварійної зупинки. Ляда не крутилася. Лобо, заднє скло рідне. Біля ручки корозії немає. На оригінальних ковпаках металеві диски. В такому стані задній ряд сидінь. Сидіння чистенькі, охайні, не прокурені. Карти не провищі. Чотири склопідйомники, регулювання фар, регулювання дзеркал. В такому стані передні сидіння. Також ціленькі, охайні, не прокурені. Руль не шитий, кондиціонер. Заводиться з півоберту. Склопідйомники працюють. Антибукс теж працює. Кондиціонер. Ручник, ручник працює. Підсвітка салону теж працює.
Крила не крутилися. Капот також. В такому стані стакани. З цієї сторони також нічого не крутилося. Він-код автомобіля. Тут вже замінив я в Україні масло і фільтр. Замінив тяжки стабілізатора. По ходовій ніде нічого не гупає, не стукає. Присутній також другий комплект зимової резини. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня, до побачення.